Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Нові системи ППО вже надійшли в Україну. Про це хочу поговорити із речником командування Повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Юрію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Дякую, що доєдналися. Ну і дійсно, давайте поговоримо. Мова насправді йде про іспанські системи «Хоук». І цікаво почути від вас, як від експерта, спеціаліста з цього питання, наскільки вони можуть допомогти нашим військовим звільняти рідну землю.
Ну, бачите, ми вже чимало часу присвятили тому, що розповідали, які саме системи нам підійшли найкраще. Розуміємо так, що ті вже, що найкраще підійшли, вже почали лише надходити. Це і NASAMS, і IRIS-T. Їх би мав доповнити Patriot, а можливо і SAMP/T, які Франція та Італія нам наголосили, що могли б розглядати таку можливість, так, комплекси, щоб створити. Ну, крім того, протиповітряна оборона сухопутних військ, це зрозуміло, це німецькі гепарди, зенітні самохідні установки, а також і ППО малого радіусу дії з, ну, мається на увазі ракетами, такі, як, скажімо, як ті ж самі Евенджери, Аспіди та інші. Ми зараз в такому положенні, так, що змушені дійсно були брати і ставити на озброєння чи посилювати систему ППО тими засобами, які нам можуть надати так наші західні партнери, зокрема це стосується систем ХОК, так, тому що це багато було дискусій, ну, військових, хто розуміється в цьому плані, мається на увазі експертів військових, так, що це застарілий, мовляв, комплекс, то він ну, власне, знятий з озброєння західних країн, так, але на сьогоднішній день загроза масового застосування і ракет, і ударних дронів противника залишається, а повітряним силам Збройних сил України бракує саме в кількісному варіанті вогневих засобів для того, щоб збивати, власне, це все, що потенційно може бути атакувати нашу і критичну інфраструктуру та інші військові об'єкти. Тому і ХОК, який буде, ну, поставлений Україні від різних країн, його є достатньо на зберігання у різних країнах. Так, зокрема, Сполучені Штати зняли його вже давно з експлуатації себе, так, і замінили його Петріотами. Ну, але ХОК, хоч він там 70-х, 80-х років, так, він пройшов кілька етапів глибокої модернізації, так, і може бути, ну, посилити систему протиповітряної оборони наших повітряних сил, ну, в такому радіусі дії, як сьогодні це роблять Бук М1, С-300 і так далі. Ну, зрештою, і Бук М, і С-300 теж 70-х, 80-х років, а вони саме і є сьогодні основою протиповітряної оборони, саме вони збивають сьогодні найбільше повітряних цілей, які Росія запускає на нас. Ну, тобто комплекс, так.
Юрію, ось хотів якраз про це поговорити. Насправді постійно країна в такому тривожному очікуванні чергового масованого удару росіян по елементам критичної інфраструктури. І хотілося запитати, ну дійсно багато вже було таких, на жаль, випадків, коли росіяни починають масовані обстріли. І, відповідно, наші спеціалісти, які відбивають ці удари ППО, вони тренуються таким чином. Чи взагалі, як проводиться аналіз того, наскільки наша система ППО ефективна зараз? І чи можна сказати, що постійно дійсно ця ефективність зростає з часом?
Ну, тут аналіз, може, і роблять певні фахівці, але тут зараз, ну, начебто і не до аналізів, тому що потрібно просто нищити ворога, потрібно ефективно відпрацьовувати все, що летить на нас, щоб максимально захистити нас і інфраструктуру, і об'єкти. Ну, безумовно, ведеться підрахунок, ведеться статистика, як саме <clears throat> найефективніше протистояти повітряним загрозам. Вже не раз говорили те, що крилаті ракети, саме, які ворог запускає, це такі як «Калібр», скажімо так, наші захисники неба, зокрема зенітні ракетні війська, тренувалися збивати на полігоні Ягорлик в Херсонській області. Він зараз ще окупований. До цього це було в Криму, теж окупованому, так. І щороку проводились такі навчання, де зенітники наші підрозділи зі всіх куточків України, їх було небагато, по один-два підрозділи, але вони були і займалися щороку тренуванням, збиттям саме крилатих ракет. Їх імітував безпілотний літальний апарат ще радянського виробництва «Рейс», який імітує крилату ракету, який з моря залітав, ну, тобто повністю відтворюючи так би реалістичність. І зенітники збивали ці ракети, ці БПЛА, і таким чином вже на початок війни вже був певний досвід певних підрозділів і розуміння головне в керівного складу, яким чином ми можемо протидіяти такій зброї, як сучасні крилаті ракети. Звичайно, сучасна крилата ракета значно складніша ціль, ніж цей безпілотник, хоча й фактично по ТДХ підходить. І це був перший такий досвід певних людей. Потім уже, коли Росія почала атакувати по-справжньому, 24 лютого справжня повномасштабна війна почалась, і тоді вже з кожним днем почали вже на практиці бачити, що таке крилаті ракети і як їх саме збивати, яку протидію їм робити. На сьогоднішній день вже не лише зенітні ракетні війська збивають ці ракети, організована взаємодія, мобільні вогневі групи, спостережні пости, залучається і авіація, і от, власне, ті мобільні вогневі групи збивають ракети з ПЗРК, Також вона, ну і зенітної зброї. Я хочу сказати, що власне не всі ракети, ну, можемо збивати, тому що одразу чому ж тоді стільки прилітає в то ж там Дніпро чи Миколаїв ракети С-300, так, їх дуже багато, противника, він їх використовує пачками, їм неважливо, куди вона влучить, бо точність там сотні метрів розльот, тобто, ну, зброя тероризму фактично, як ми про це говорили. Ці ракети летять за балістичною траєкторією, так само, як і «Іскандер». Їх збити, ну, на жаль, неможливо даними засобами озброєння, ну і в такій кількості навряд чи це реалістично.
Але ми бачимо, що все ж таки наші ППО роблять все можливе, і більшість ракет все ж таки збивають.
Так само
Дуже дякуємо. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Говорили про українську ППО.